Найпростіше, найсмачніше морозиво в вашому житті. Українська земля передає нам привіт у вигляді ось цього, ось цієї полунички.
Полуницьке.
Він такий міцний і мощний, потужний, що він зробить із полуниці морозиво. Це корисно, смачно і економить ваш час. М? Першу полуничку, яку ти їси, треба загадувати бажання в сезон. Таке ви робите чи ні? Чи це я один таке роблю? Прикрашаємо морозиво гілочкою м'яти. Смачно! Що я можу вам сказати? Те, що сьогодні ми будемо цю полуничку любити, обіймати, цілувати і готувати з неї морозиво. Найпростіше, найсмачніше морозиво в вашому житті. Тому давайте будемо дивитися. А перед тим, як ви це зробите, будете дивитися, я покажу вам рецептик. Просто поставте коментарчик, дзвіночок, лайчик, для того, щоб моя душа радувалася, щоб люди якомога більше бачили крутих і класних, класних українських і не тільки рецептів. Отож, будемо готувати морозиво. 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 <laughs> Будемо готувати морозиво. Все, що я можу вам сказати. У мене є три інгредієнти. Є, є полуниця класна, соковита, українська, вона прям з української землі. Так оп, оп. Українська земля передає нам привіт у вигляді ось цього, ось цієї полунички.
Полуницьке.
У мене є цукрова пудра і є жирний йогурт. Ці три речі, які нам потрібні для того, щоб зробити, зробити гарне морозиво. Але також у нас ще є і Panasonic. Panasonic соковитискач. Він такий міцний і мощний, потужний, що він зробить із полуниці морозиво. Але перед цим давайте почистимо полуничку. Е, можна робити це ось так. А, можна брати трубочку і трубочку так пробивати. Для морозива, мабуть, що хвостики треба прибирати, але в цілому, я, моя вам порада. Ви можете, коли їсте полуницю, їсти разом з хвостиками. Вони їстівні абсолютно. Оця, оце як салат. Ви їсте і все окей, бачите? Чомусь все життя ми викидалися, але це просто звичайний салат. Тому якщо у вас є багато полунички і ви не хочете її чистити, не треба цього робити. Це корисно, смачно і економить ваш час. Почистили. Тепер беремо соковитискач від моєї улюбленої компанії Panasonic. Тут є така спеціальна насадка навіть для того, щоб робити сорбет. Чик. Закриваємо, вставляємо і поїхали. Бачите, вона так гарно витискає і робить таку прекрасну структуру, та, яка мені потрібна для гарного морозива. Таке натуральне, знаєте, справжнє, натуральне, полуничне морозиво буде. Я взяв чотириста грамів полунички, вісімсот грамів йогурта і... і... А!
До речі, є така фішка, ми в дитинстві навчили, що як першу полуничку, яку ти їси, треба загадувати бажання в сезон. Таке ви робите чи ні? Чи це я один таке роблю? Просто цікава, цікава ваша думка. Все, тут закриваємо. Супер. Бачите, щоб нічого не капало. Я вважаю, що цей, е, оцей замочечок – це дуже-дуже гарний і зручний секрет. Тепер пам-пам-пам. Все поєднуємо в одній ємності і заморожуємо. вісімсот грамів йогурта. чотири столові ложки цукрової пудри. І смак землі. Я ж замовк, знаєте, таке ніжне, гарне, подивіться. Може, вінчиком краще. До речі, так, вінчиком дуже, дуже просто і класно. До речі, можна взяти блендер від компанії Panasonic. Sonic, у них також крутий блендер, і можна збити блендером, але я, мабуть, не хочу збивати, я хочу просто розмішати. Як на мене, це вже, в принципі, можна їсти. Смачно. Але ж у нас задача зробити морозиво. Тому просто накриваємо, лишаємо на вісім годин в морозильній камері, ну вісім-десять годин на ніч. Відкриваємо, і морозиво буде готове. Гарне, прекрасне морозиво. Не буде кульок, про які ви собі уявляєте, бо це насправді наполовину, це, е, наполовину сорбет, наполовину таке морозиво, тому буде щось дуже прикольне і своєрідне. Класично, знаєте, як в класичних ресторанах всього світу прикрашаємо морозиво гілочкою м'яти. Або можна цього не робити, це вже як ви захочете, абсолютно ваша, е, за вашим бажанням, вподобанням. Як на мене, дуже просто, класно і, і смачно можна готувати це не тільки з полуницею, але з полуницею я вважаю, що, знаєте, такий гарний колір, гарний смак і, і все. Насолоджуйтесь, не дякуйте мені, або, якщо хочете, подякуйте мені, подякуйте компанії Panasonic за їхнє прекрасне, прекрасне обладнання. І все, цьомки, серденьки, обійми, не такі холодні, як морозиво, а такі теплі, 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 теплі. До зустрічі.